Сьогодні вишиватиму оцей листочок. Спочатку мені потрібно пройтися по контуру листочка, а потім буду зашивати оцю всю площу. Це буде другий спосіб вишивання. Перший я вишила ось так двосторонньою гладдю. Ось так це виглядає крупним планом. Але подумала, що якщо цю скатерку буде вишивати людина, яка в вишивці зовсім-зовсім недавно, то краще вишивати другим способом, яким я зараз покажу. Вишивала я контур в одну ниточку, доходжу до кінчика нашого листочка і буду заповнювати оцю всю площину у дві ниточки. Гарно виводимо кінчик, щоб він був такий гостренький, гарненький. Тягнула я в голочку дві ниточки. У мене тепер тут дві ниточки. І буду заповнювати оцей весь простір. Заповнюється це декоративним швом, або це ще називається декоративна гладь. І використовується цей спосіб вишивки для заповнення великих площ у вишиванні. Так, ось тут у мене дірочка вийшла, ось тут, треба її заповнити стібочками.
Принцип вишивання дуже простий. Треба просто викладати стібок біля стібка. Близенько, щоб не було пробілів. І таким чином зашивається увесь листочок. Вірніше, та частина, яка в мене ще не зашита. Стібки можуть бути 5 мм, можуть бути 7 мм. І ось так от близенько, ой, промахнулася. Ось так от близенько біля контура ми виколюємо на лицьову сторону і викладаємо стібочки. Ну, щоб було більш зрозуміло, стібочок ми кладемо біля попереднього. Ось так робимо стібок і знизу на лице його проколюємо і робимо наступний. Далі біля попереднього стібка виколюємо на лице і робимо наступний. Дуже важливо ось тут посередині листочка дуже гарно викладати стібки, щоб у нас тут була рівненька лінія, дуже акуратно.
Коли вишиваєте цим швом, не поспішайте, щоб не було пробілів між стібками. А якщо навіть утворилися пробіли, то потрібно повернутися на це місце і зробити стібочок, щоб тканина не просвічувалася. Якщо ви хочете, щоб у вас стібки, листочок був дуже гладенький, то потрібно розкручувати нитку, щоб стібки лягали такі гладенькі, рівненькі. А якщо ви не хочете, щоб у вас такий ефект був, от, наприклад, як в мене ось тут, він такий не дуже рівний, це можна вишивати і так, і так, в залежності від того, якого ефекту ви хочете досягти. Я хочу, щоб в мене листочок був такий трошки брутальний, тому я ниточку в даному випадку не розкручую. Цікаво вишивати на оцій частині, де вставочка для хрестика. В деяких місцях голка провалюється, бо дірочки є, а в деяких місцях так тугенько проходить. Так, і тут у нас лишився вже зовсім невеличкий відрізочок для зашивання. Зводимо на нівець ниточку і листочок, щоб він у нас гарно закінчився. Все, листочок наш готовий.
Далі вишиватиму стебло кульбабки. Взяла DMC ниточку 92 номер секційного фарбування. Вона в мене йде, початок іде темний, зелений, і інший кінчик, інша сторона ниточки, світліший колір, зелений буде. Отож, починаємо вишивати. Вишиватиму стебловим швом. У мене початок стебла буде темний, а чим ближче до самої кульбабки, квітки, буде світлішати стебло.
Стебло готове. Далі мені потрібно закінчити саму кульбабку, ось оцю другу половинку. Вийшло ось так. В даному випадку я вишивала кульбабку аж в три нитки, для того, щоб вона в мене була помітна <laughs> на цьому кольорі тканини, бо я дуже переживала, щоб вона в мене не зливалася з фоном. Взагалі, способів вишити кульбабу є дуже багато. Я пробувала різні. Один із них ви можете переглянути у ролику, який я лишу в описі під відео. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть у коментарях. Якщо відео було корисне, поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписався. Ну, а я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному відео. Пока-пока!